Вітаю! Інколи в мене таке відчуття, що ми маємо чиновників, яких самі заслужили. Чому? Ну ось громадяни України звернулись до прем'єр-міністра з доволі дивною вимогою. Я вам зараз зачитаю. Прем'єр-міністра закликали створити мовну поліцію та звільнити мовного омбудсмена. На сайті Кабміну з'явилась петиція, в якій Тарасу Креміню, а тепер будьте уважними, закидають відсутність адекватної реакції на смерть Ірини Фаріон. Моє відношення до Тараса і його діяльності, як на мене, доволі суперечливої, особливо в умовах війни, ви знаєте, хто давно зі мною на каналі. Але я ніяк не очікував, що в Україні знайдуться громадяни, які будуть пред'являти Тарасові, що він мало робить. Бо діяльність Тараса по збору різних кляуз, по тому, що постійно звітуємося, от українці поскаржились, українці поскаржились, ми будемо розбирати, відправимо там різні методички, як треба там, і так далі. Ну, вони насправді ніяк не сприяють нічому, на мою точку зору. Намагання зробити з України отаке монолітне культурне середовище – це не сучасно, це не актуально, це абсолютно не по стандартам Європи, і воно тільки шкодить, тому що підігнати усіх людей в одні шаблони, ну, це неможливо. Частина українців говорить угорською мовою, частина говорить російською мовою, частина говорить суржиком, причому велика частина говорить суржиком, частина говорить якимось дивним наречієм, значна частина говорить українською мовою. Всі знають українську мову, ну, за деяким винятком. Всі намагаються говорити. Велика кількість людей розуміє і говорить російською мовою. Ми це знаємо чудово і не потрібно намагатися це приховувати. В Україні йде процес поступового переходу більшості людей на українську мову. І ми це бачимо по молоді, ми це бачимо по людях трішечки старших, ми це бачимо по засобах масової інформації, по телебаченню, по всьому. Навіть 95-й квартал вже давно перейшов на українську мову, хоча тривалий час, ще там в 15-му, 16-му році, коли вже були квоти, квартал все одно говорив російською мовою. Давайте будемо чесними, відвертими, все це було. І серіали всі ті, що ми дивилися, знімалися також якою російською мовою. А «Слуга народу» якою? Згадайте, можете передивитися пару серій. І тут в один момент країна стала такою, яка вже вимагає мовної поліції, знаєте, мовних інспекторів, які що будуть робити? Що? Ну от ви зустріли на вулиці бабулю, яка говорить російською мовою, причому такою російською мовою, знаєте, з московським акцентом. Що ви з нею будете робити?
Що? Ви її до буцегарні посадите, ви її будете перенавчати. Що ви будете її робити? Ви її будете цькувати, знімати на відео, викладати, показувати, що ось стара живе і немає там нічого тут, щоб вивчити мову. Що ви будете робити з цим в цьому випадку? Що саме цікаво, ж не поїдете в деякі області, де говорять суржиком. А суржик – це що, українська мова? Це ж отаке, це ж комбінація українського, російського, інколи білоруського. До цих людей нема претензій. А є люди, які говорять російські слова з українським акцентом, і вони вважаються такими, що говорять українською мовою. Ну, це ж теж таке є. А що робити з бійцями Збройних сил України, які говорять російською і з автоматами, з кулеметами і так далі, захищають тих, хто всередині країни воює з тими, хто говорить не тою мовою, і ви на фронт відправите їм поліцейських мовних, ви не хочете самі записатися в цих мовних наглядачів і поїхати туди на фронт, і там по окопам походити і попитати, хто якою мовою іде в атаку. Не хочете? Я дуже здивований тим, в що ми перетворюємо країну, і я не розумію, для чого ми це робимо. Я не розумію. Я не розумію, чому ми повинні на цьому ґрунті роздирати людей. Я не розумію, чому ми повинні шпіонити одне за одним. Я не розумію, чому ми повинні писати доноси одне на одного. Це ж якийсь лютий треш. Українці вже пишуть доноси одне на одного. І чим далі, тим це більше подобається людям. Що саме цікаве, якраз в оцю діяльність включені ті люди, які менше зайняті, менше працюють, менше успішні, не розвивають бізнесів і так далі, бо не вчаться толково, бо ті, які мають бізнеси, вчаться, там всі зайняті і так далі, у них немає часу бігати по вулицям, приставати до людей і випитувати, якою мовою вони замовляють собі каву чи щось іще. Ну, насправді це дуже і дуже дивно. Країна змінюється, вона поступово змінюється, і ці зміни відчутні. Було б добре, якби ми від двомовності української і російської перейшли до двомовності українська, англійська, наприклад, або українська, німецька. Але держава оголосила нібито двомовність, нібито оголосила курс на англійську мову, але ви бачите якісь рухи до того, щоб українці стали дійсно англомовними? Бачите? Багато вам по телебаченню транслюють англомовних фільмів, субтитрування там, наприклад, вивіски поробили би англійською мовою поряд з українською. Це ж можна зробити? Ні-ні-ні, нам краще пам'ятник знести, вулицю якусь перейменувати, замість того, щоб реально вкласти кошти, щоб англійська мова була повсюди, щоб люди звикали до цих написів там і так далі. Ні, у нас це не робиться. У нас воюють з якимись вітряками. Причому вітряки ці – це власний народ, який стає агресивно налаштованим до держави, до активістів, до насильних методів, які з ними вчиняють. Для чого це все робиться? Кому це все потрібно? Кому? Кому? Для чого в 21 столітті мати такі середньовічні методи? Доноси, кляузи, мовні інспектори. Ну, це якось дико, насправді. Це якось дико. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і чи дійсно є громадяни, які от те, що вони Тарасу там пред'являють, і громадяни, які дійсно хочуть, щоб були мовні поліцейські, мовні наглядачі. Чи це знову підставні фігури? Адже ми з вами чудово розуміємо, що навіть в інтернеті є купа, ми називаємо це ботоферми, я так ніколи не називаю людей, але є люди, які просто працюють, пишучи коментарі, обзиваючи, провокуючи там і так далі. Ну, це є насправді. І тому я не здивуюсь, що оці всі петиції також пишуть спеціально навчені люди. В нашому суспільстві насправді можна тільки жити, коли є повна свобода, тому що дуже легко маніпулювати масою і створювати вигляд, що всі думають інакше, не так, як ти. Це дуже легко створити, тому що оці бото-інформаційні ферми, вони якраз і наганяють оцього інформаційного шуму. І виходить, що в сучасному суспільстві існує такий інформаційний передоз. Чим більше інформації, тим краще владі, тому що оцей надлишок інформації, він якраз формується з тих тез, які потрібні владі, чиновникам. І тези адекватних людей, звичайних реальних людей, вони просто розчиняються в цьому інформаційному шумі. Написавши одне повідомлення, ти отримуєш там 5 умовно тих людей, які думають як ти, але паралельно тут же ти отримуєш 25 тих людей, які спеціально навчені і будуть писати протилежне. Тому суспільство сьогодні в Європі, в Америці, в Канаді, в Австралії – це суспільства, які Японія, Китай, це суспільства, які інформаційно абсолютно не декларовані. Тобто кожний має право на точку зору і абсолютно не залежить внутрішня і зовнішня політика від того, що громадяни там між собою обговорюють. І це знімає певним чином ефективність оцих ботоферм, ними менше користуються. Ну, я дивлюсь, що Україна рухається трішки іншим шляхом. Для нас створення отаких фейкових інформаційних повідомлень – це, ну, елемент державної політики. Оце кияни просять, українці вимагають, бла-бла-бла, бла-бла. Он там навіть петиція з'явилась на сайті там до Зеленського, що давайте введемо цих мовних поліцейських і так далі, там якась жіночка створила і так далі, що там навіть вже 2000 підписались з 25. Ну, тобто ми чудово розуміємо, що часто це відбувається, тому що влада використовує необхідні і можливі всі ресурси, поки ви всі сидите і думаєте, що хто за вас що зробив, вони користуються повністю тим, що вони собою заповнюють інформаційний простір, а ви цього навіть не помічаєте. І бувають навіть громадяни, які пишуть, що ти там сидиш, що ти там говориш. Так справа в тому, що сьогодні наповнювати інформаційний простір – це надзвичайно важливо, тому що якщо ти його не наповнюєш думкою, істиною, об'єктивністю, то його наповнюють оці ботоферми людей, які спеціально навчені, які за темниками просто розкидають тонни різних повідомлень в мережу. Тому підписуйтесь, підключайтесь, коментуйте, бо іншого шляху немає. Це інформаційна боротьба в тому числі, і внутрішня, і зовнішня. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.